У Рівному взялися економити на освіті. До наступного навчального року в Рівненській українській гімназії мають скоротити 7 посад вихователів. Наказ саме такого змісту надійшов до навчального закладу.
В зв'язку з економією бюджетних коштів, в зв'язку з тим, що ми не входимо в штатний розпис, немає такої посади вихователь гімназійного класу, нас вирішено скоротити. Тобто знайти економію за рахунок скорочення 7 ставок вихователів.
Скоротити ставки, а значить залишити людей без роботи, а дітей без вихователів. З такою економією не погоджуються батьки вихованців Рівненської української гімназії, які зібрались на батьківських зборах у навчальному закладі. Адже переважна більшість родин віддала свої чада до цієї гімназії саме через те, що з дітьми тут працюють вихователі.
Вчитель – це той, хто вчить. Дитина 5 класу знаходиться тут з часу дня до 7 години вечора. Цебто більшу половину дня цю дитину треба не тільки вчити, а ще й виховувати, тому що це діти ще малі. І я рахую, що посада вихователя – це дуже важливо.
Немає бажання розлучатись із своїм вихователем і старшокласниця Марія. Говорить, у свій час саме вихователь допомогла їй здружитись із однокласниками.
Тобто для мене вихователь – це як друга мама, як друг, яким можна порадитися, якого можна спитати, який завжди допоможе.
Спробує допомогти батькам і вихователям в цій ситуації і громадський контроль.
Родзинка цього закладу, цієї гімназії, якраз полягає в наявності цих вихователів. Вони постійно з дітьми, це є їхня основна робота. Вони працюють, різні методичні моменти застосовуються і так далі. Діти їх дійсно називають мамою, класною мамою. Тому якщо це зробити, якщо забрати від гімназії вихователів, вона стане інакшою, вона стане, напевно, типовою і навряд чи зможе носити ім'я гімназія, як це не страшно звучить. Тому ми закликаємо, звертаємося в першу чергу до міського голови, до Володимира Євгеновича, щоб все-таки переглянути цей момент. Тим більше, що є цілий ряд статей, де можна і навіть потрібно економити в міському бюджеті. Але економити міські гроші за рахунок людей живих, за рахунок ставок, які відіграють надважливу роль, ну це неправильно. Давайте економити де-інде, але не на освіті наших дітей.
У найгіршому ж випадку з 1 вересня вихователі вже знають, чим займуться.
Особисто я, як студентка, яка отримала червоний диплом, як вихователь, який має вищу категорію, ну, мабуть, піду у двірники.